Володимир Шмарко до табору приїхав із Мурованих Куриловець. Тут відпочиває разом з дружиною. Розповідає, служити пішов на початку повномасштабного вторгнення ер еф. Чоловіку п'ятдесят вісім, служив на Донеччині. У серпні дві тисячі двадцять другого року отримав мінно-вибухове поранення. Зачепило руку, ноги та хребет, каже. Був контужений. У вусі замінили барабанну перетинку, встановили імплант. До табору приїхав, аби змінити обстановку.
Це зміна оточення, може, якісь знайомства, знаєте, нові, вони більше будуть сприяти, ну, подальшому життю.
Дружина Володимира Тетяна каже, такі табори допомагають відновитися психологічно, адже після повернення чоловіка з війни родина вчиться жити по-новому.
Так як чоловік не працює, на роботу не ходить, контактує з людьми вже менше, як раніше, то йому, напевно, потрібно таке спілкування. Ти бачиш, що ти не один, і люди продовжують жити, чимось допомогти і їм, і щось взяти від них.
Родинний табір із соціально-психологічної реабілітації осіб з інвалідністю зорганізували на базі обласного центру реабілітації у селі Дорожнє. Менеджерка проєкту Наталя Головко каже, це другий заїзд, в якому відпочиває сім ветеранів російсько-української війни та стільки ж супроводжуючих. Серед учасників – люди з порушенням зору, опорно-рухового апарату, ампутаціями кінцівок.
Перше завдання – це підтримати людей з психологічної точки зору і з показати перспективи соціалізації, навіть з тими порушеннями і з тими проблемами, які у них є. Відновити ресурс родини, яка має отакі, стикнулася в житті з такими труднощами. І сам ветеран, він був другим, а тепер він став таким, що він потребує допомоги, потребує підтримки. І дуже багатьом людям тяжко це прийняти і з цим змиритися.
У програмі відпочинку робота з психологами, тематичні майстер-класи, відвідування басейну, іпотерапія. Табір для учасників безкоштовний. Фінансово проєкт підтримує міжнародна громадська організація «Актет», говорить Наталя Головко. На кожну сім'ю окрема кімната. Василь Партика з Турбова, йому сорок вісім років. Поранення отримав у Бахмуті. Тоді, розповідає, втратив око. Частину черепа замінили пластиною.
Сильний удар, ну, може, приглушило було. Я болі не чувствував. Ну і зразу дали мені там обезболюючі, кровозупинні, подвійну дозу. Тож я тоді себе чувствував нормально.
До табору теж приїхав із дружиною.
Це в другий раз. Перший раз я був Ну, теж як реабілітаційний центр біля Немірова. Ну, там процедури більш були, басейн, масаж. Ну, тут трошки по-другому.
Відпочити на природі, емоційно розвантажитися та дізнатися щось нове на тренінгах до табору приїхала родина Одриховських. Участь у проєкті в першу чергу взяв заради дружини, каже сорокап'ятирічний Руслан Одриховський. У Дорожні приїхали з Іванівської громади.
Щоб дружини то психологічно відпочили, щоб... Бо я так по лікарнях підліковуюся по реабілітаційних цих відділеннях, то я більш так, а дружина постійно вдома, робота і коло мене, і їй психологічно то треба відпочинок.
Чоловіка призвали дві тисячі двадцять другого. Поранення отримав на Покровському напрямку у січні дві тисячі двадцять третього року.
Шия в мене у челюсть, у кишечник зачепило осколками, позвоночника повредило нерв.
Зміна в таборі триватиме десять днів, загалом змін буде три. Третя розпочнеться у серпні. За весь час планують прийняти сорок дві людини, каже Наталя Головко. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниччина.